У період панування класицизму в живописі сформувалися обов'язкові для виконання канони, що не допускали поєднання жанрів і використання алегорій, а також визначали чіткий розподіл фігур у композиції та розмежування планів за допомогою певних кольорів. Передній план потрібно було передавати коричневим кольором, середній план – зеленим, а дальній план – блакитним. Проте, незважаючи на свою консервативність, стиль класицизму збагатив малярство багатьма художніми традиціями. Основоположник стилю класицизм у живописі Франції Нікола Пуссен у своїх творах прагнув до врівноваженості композиції, вивіряючи розміщення персонажів на полотні, як геометр розраховує креслення. Проте його картини не перетворилися на сухі схеми завдяки радісним світлим фарбам, чіткості та вишуканості малюнка, багатству втілених образів. У живописі Пуссена переважала антична тематика, зокрема міфологія. У пізніших роботах художник звертався до сюжетів із Біблії та античної історії. Важливе місце у творчості Нікола Пуссена займав пейзаж. Він часто населений міфологічними героями, що відображено навіть у назвах творів. Пейзаж з Поліфемом, пейзаж з Геркулесом тощо. Це цікаво. Багато сюжетів картин Нікола Пуссена мають літературну основу. Деякі з них написані за мотивами твору поета італійського відродження Тассо «Звільнений Єрусалим», у якому розповідається про походи лицарів-хрестоносців у Палестину. Художника цікавили не збройні сутичка, а ліричні епізоди. Наприклад, історія кохання доньки сарацинського царя Ермінії до лицаря Танкреда. Він був поранений у бою, і Ермінія мечем обрізала собі волосся, щоб перев'язати ним рани коханого.
Фігури Танкреда і схиленої над ним Гермінії створюють щось на зразок круга, що привносить у композицію рівновагу і спокій. Колорит картини побудований на гармонійному поєднанні чистих фарб – синьої, червоної, жовтої та оранжевої. Відчуття простору виникає завдяки незаповненому фігурами передньому плану. Піднесена, епічно-монументальна картина зображає любов головних героїв. Вони належать до ворогуючих сторін, як найбільшу цінність, що є важливішою за всі війни та релігійні конфлікти. Клод Лоррен, сучасник Нікола Пуссена, свою творчість присвятив пейзажу, що у Франції сімнадцятого століття було рідкістю. Його полотна втілюють ті ж ідеї та композиційні принципи, що і картини Нікола Пуссена, але відрізняються більш витонченим колоритом і віртуозно побудованою перспективою. Художник тяжів до плавних переходів світлотіні та м'якого розсіяного світла, що дозволяло передати ефект розчинення обрисів предметів удалині. Фігури персонажів на передньому плані видаються майже непомітними порівняно з величними деревами, гірськими схилами, морською гладдю, на якій ніжними виблисками грає світло. Ще одним видатним представником французького живопису в період класицизму був Жак Луї Давід. Його картини, написані під впливом античної культури, утверджують строгу мораль і стриманість почуттів. Від них віє духом суворості. Цікаво знати, на картині «Клятва гораціїв» зображено дію, що відбувається у внутрішньому дворику давньоримського будинку. Постаті людей залиті потоком світла. Навколо них оливкові сірі сутінки. На другому плані картини арка, в кожну із трьох частин якої вписана одна або декілька фігур. Посередині стоїть батько сімейства, зліва від нього готові до бою сини, справа Оціпенілі від горя і страху жінки з дітьми. Плавні контури жіночої групи протиставлені чітким лініям фігур воїнів. В основі всієї композиції число три, три арки і групи персонажів, стільки ж мечів і рук, з готовністю простягнутих до зброї. Ці трикратні повторення наповнюють усю сцену настроєм бадьорої зібраності. Картина не закликає до боротьби, але утверджує такі людські якості, як мужність, достоїнство, обов'язок, патріотизм. У тисяча вісімсот четвертому році Давід став першим художником імператора Наполеона. Живописець створив багато портретів відомих діячів того періоду, зокрема самого імператора, коронація Наполеона Першого та імператриці Жозефіни в соборі Паризької Богоматері, перехід Бонапарта через перевал Сен-Бернару, портрет Наполеона, тисяча вісімсот дванадцятий рік. У Німеччині в другій половині вісімнадцятого століття ідеї класицизму втілювалися у живописі Антона Рафаеля Менгса. Менгс писав алегоричні та міфологічні картини, портрети, займався монументальними розписами. Його живопису притаманні теми благородства і вишуканої простоти стародавніх греків, відтворення краси пластичного об'єму античних статуй, строгість їх композиційного рішення. Найбільш характерна робота Менгса – розпис плафона «Парнас» на віллі Альбані в Римі. Яскравими прикладами класицизму в живописі також є його картини «Суд Паріса» та «Персей і Андромеда». Значний доробок художника і в жанрі портрета. Однією з перших відомих жінок-художниць була представниця німецького класицизму Ангеліка Кауфман. У її творах багато емоцій, манірності у поведінці героїв. Прагнення до античної простоти і гармонії поєднувалося зі своєрідним колоритом і різноманітними кольорними ефектами. Ангеліка Кауфман створювала гравюри, Розробляла ескізи меблів та інтер'єрів, вигадувала складні графічні візерунки для розпису посуду. Вона написала також серію портретів сучасників.